Всім привіт! Це Digital Tseg. І сьогодні поговоримо про Google Аналітику 4 і як в ній відслідковувати трафік, який відбувається з зовнішніх сайтів на твій сайт. Коли це може бути необхідно? Ну, наприклад, ти додав свій сайт в каталог, наприклад, Клатч, і хочеш відслідковувати, хто переходить, чи взагалі відбуваються якісь конверсії, чи ні. Або так само є там якісь українські каталоги, де можна також, ось тут ти не бачиш, але, ну, наприклад, покажу, да? Відкривається сайт, який <laughs> не працює. Але якщо б він працював, то можна було б йому зробити те, що я зараз покажу, і можна було б відслідковувати, що цей перехід був саме з цього сайту. Добре, переходимо в Google Аналітику і, звичайно, я буду показувати на прикладі свого сайту Digital Tseg. <laughs> Мене, на жаль, немає в клатчі чи десь там в каталогах, є тільки природні лінки. Ну і все, що я знайшов, це можна, наприклад, я на прикладі YouTube, на прикладі, наприклад, ось цього посилання, і ще там у мене є посилання на інших відосах, саме на мій сайт, прямий, не якийсь неприхований, да, там, через короткий лінк. І от саме його і будемо відслідковувати. Але step by step, так би мовити. Ідемо у відслідковувати бажано, не бажано на сторінки конверсії. Чому? Тому що тут ви будете бачити тільки конверсії і не будете бачити сторінки, на яких ці конверсії відбувалися. Тому ця сторінка не підходить для того, щоб відслідковувати трафік з інших сайтів, ну, реферальний трафік. Тому йдемо ось сюди на сторінку. Якщо зробити це по-простому, це робиться ось таким чином. Натискаємо ось сюди плюсик. Далі набираємо Medium і обираємо ось цей Session Source Medium. Тут з'являється джерела, звідки трафік іде на сайт, і тут мені треба написати YouTube. Або я можу написати, наприклад, той же Клатч, або інший будь-який сайт, який потрібно відслідковувати. Натискаю Enter. Ось цей фільтр, він працює для обох колонок, ось для цієї і для цієї. Таким чином, я зараз бачу весь трафік, який йде з YouTube, з мобільного YouTube, на які сторінки, кількість користувачів і кількість конверсій, які відбулися в мене на сайті. Ну, в даному випадку це там всі івенти. Я можу окремо вибрати, наприклад, натискання кнопки і там побачити, що в мене там було 7 конверсій і тут 3 конверсії з YouTube при переході на ці сторінки. Тут все зрозуміло. Але, наприклад, мені потрібно, щоб цей звіт був постійний, щоб я не заходив кожен раз і не дивився на нього, не наклацував, що мені треба подивитися, або, до речі, як подивитися, да, всі сайти, які на мене посилаються і з яких є переходи, тобто з яких є трафік на цей сайт. Просто натискаємо замість YouTube в пошуку реферал і дивимося усі реферальні, ну ось, наприклад, всі, хто на мене посилається, і є трафік. Оце головне. Тобто не просто є посилання, а є посилання, і з нього хоча б один раз за цей період був перехід. Ну і ось такі сайти, да, там з Фейсбуку там переходять, там, ну і так далі, і так далі. Ви у себе можете подивитися. Тепер, як зробити окрему сторінку для того, щоб відслідковувати цей трафік або з усіх сайтів, або тільки з, наприклад, з Клатча. Або, наприклад, з Клатча і там, не знаю, LinkedIn або Фейсбука тощо. Для цього ми йдемо знову ж таки в landing page і вже будемо працювати безпосередньо не з фільтрами на цій сторінці, а будемо будувати нову сторінку. Для цього ми так само натискаємо кнопку "Редагувати", далі заходимо в фільтри і тут в фільтрах обираємо так само Medium. І нам потрібно Session Source Medium. Він має повністю співпадати, і тут далі я обираю, з чим він має співпадати. Так само я можу сказати contain, тобто є співпадіння. Ну і, наприклад, тут напишу, що це буде YouTube. Правильно? Правильно. І кажу ОК. Ось таким чином в мене є графік, на якому я, ну, в принципі, бачу те саме, що я тільки що бачив. Єдине, чого я не бачу, це з якого YouTube в мене, ну, є трафік. Або, наприклад, якщо мені потрібно. Так, тут є проблеми у Google Аналітики. Наприклад, якщо мені потрібно Відслідковувати кілька сайтів, ну, наприклад, Exactly Match. Наприклад, я хочу відслідковувати з Інстаграму, з Ютубу. Ну, наприклад, я цей сайт бачив, от хочу з них з трьох відслідковувати, так? Я натискаю ось так, але я не бачу, що із якого. Для цього потрібно все ж таки ще раз додати все те саме тут. Ось таким чином. Для того, щоб я бачив всю розкладку, тобто я фільтр цей роблю і тут, і тут. Далі я кажу зберегти і зберігаю як новий репорт. Можна залишити цю назву, або, наприклад, я зведу, давай так, навіть українською, реферальний трафік з Ютубу. Ну, наприклад, ось так хай буде, хоч у мене там більше, ніж в Ютубі, але просто для прикладу є. Як ти бачиш, надпис, цей звіт збережений в бібліотеку. І тепер мені потрібно його, це все зачинити, дістати так, щоб він був десь ось тут. Я заходжу в бібліотеку. Далі мені потрібно зайти от сюди, Edit Collection. І ось тут внизу, в цій колонці, я створюю новий топік. Ну, наприклад, і назву його Reports. Ось таким чином. І тепер в правій колонці я йду вниз і знаходжу той звіт, який я щойно створив, і перетаскую його от сюди. Кажу зберегти і зберігається. Далі повертаюсь назад, заходжу ще раз в звіти, ну, загальні звіти мається на увазі. І ось в мене ця папка, в якій знаходиться той звіт, який мені необхідний, який я тільки що створив. Я натискаю його і потрапляю безпосередньо в той звіт, який я щойно створив. Тут справа цього фільтра вже немає. Ось він. Ну, мені не потрібно до нього заходити. А тут в мене все чисто і прозоро. Ця колонка відповідає на запитання, на які сторінки йде трафік. А це звідки? А ось тут можна подивитися вже сесії, користувачів, ну і тут згодом ось конверсія.
Більш нічого робити не потрібно. Ви потім згодом, якщо будете трошки розбиратися з YouTube, будете розбиратися трошки з Google Analytics 4, можете створювати кастомні звіти і також їх додавати от сюди в репортси, і вони ось так будуть зручно вам виглядати, вам не потрібно буде кожен раз заходити, дивитися, що там, як там і так далі. Ну, наразі все. Якщо відео сподобалося, ділися з ним з друзями, підписуйся на канал, ну і я буду тебе радувати новими відосами про те, як краще робити маркетинг в інтернеті. Па-па!